Ми раді вітати вас у Сонаті ТВ знову з нашими відео, які стосуються історії тих чи інших речей, історії, як вони з'явилися, як стали модними, популярними, як дійшли до наших часів у якості необхідного елементу одягу. Залишайтеся з нами, бо сьогодні ми будемо говорити про жіночі брюки. Брюки, які ми носимо сьогодні, і, власне, їх історія, в чому цікавинка і чому жінкам взагалі заборонено було носити брюки, про все це сьогодні розповімо вам. Отже, перша згадка про брюки датується у 7 сторіччі. Тоді вперше жінки почали вдягати їх. Це були скіфи, і, власне, це були скіфи, які їздили верхи. Саме тому їздити у спідниці було неможливо, незручно, жінки вдягали брюки і сідлали коней для того, щоб відправлятися на довгі дистанції. І це була перша згадка про брюки в історії. Але яка ще довга була дорога до того, щоб зробити цей елемент таким необхідним, як сьогодні у жіночому гардеробі, таким незамінним і дійсно дуже вдалим. У 13 сторіччі жінки, які працювали на шахтах та їздили верхи, теж почали носити брюки. Хоча тоді це було настільки неприйнятно щодо жіночої статі, що поверх брюк для того, щоб все-таки забезпечити собі з одного боку комфорт, а з іншого боку убезпечити себе від, ну, знаєте, неправильних поглядів і неправильного розуміння цього образу, жінки змушені були вдягати спідницю поверх брюки, власне, прикривати ці брюки таким чином, щоб їх майже не було видно. Жінки працювали, робили важку роботу, але при цьому не мали права носити брюки. У 1851 році Елізабет Міллер була першою жінкою, яка вирішила пошити собі брючний костюм і вперше вдягти його. Це була так звана перша феміністка, власне, та жінка, яка боролася за рівноправ'я з чоловіками. Вона пошила собі у швеї костюм саме з брюками, а потім показала його своїй подрузі, яка на той момент володіла журналом «Лілі». Власне, цей журнал, це видання займався пропагуванням ідей фемінізму серед жінок. І, власне, перші костюми тоді, тільки почали з'являтися. Жінки вперше почали носити такі прекрасні речі. Власне, вона поділилася цим своїм відкриттям, цією знахідкою з подругою Амалією Блумер, яка, власне, і була редактором цього журналу. І саме Амалія Блумер вперше зробила стиль брючних костюмів популярним. Навіть стиль блумер так називали жінок у стилі блумер, які на той час носили брюки і, власне, надавали перевагу костюмам брючним, що тоді було дуже нехарактерно для жінок, і теж, в принципі, це не користувалося підтримкою, особливо серед чоловіків. Але жінки все одно продовжували боротися за свої права. І так звана течія суфражисток якраз таки й були першими жінками, що почали привселюдно вдягати брюки, брючні костюми, власне, боротися за свої права. Бо у давні часи за те, що жінка вдягала брюки, її могли навіть спалити на вогнищі. У 1851 році жінок на вогнищах не палили, але, знаєте, спалити поглядом або засуджуючими фразами, в принципі, цього було достатньо для того, щоб знівелювати це бажання до вільного вибору одягу. Так що це був дуже важливий крок для того, щоб брюки стали неодмінним елементом нашого гардеробу і дуже улюбленим. У 1915 році жінки, які працювали на великих заводах, в принципі, і почали носити костюми, брючні костюми, а саме комбінезони. Це були так звані робочі комбінезони, які, в принципі, були чимось середнім між робочим одягом та вже елементом гардеробу жінок. Так само з'явилися, до речі, комбінезони у нашому сьогоднішньому гардеробі, але на той час вже ніхто не намагався засудити жінок за їх бажання ходити у брюках. Жінки вже вибороли собі певне рівноправ'я, і на важкій роботі, на тій роботі, яка потребувала перш за все комфорту, вони могли дозволити собі вдягати комбінезони, в принципі, абсолютно вільно. У 1933 році відома акторка Марлен Дітріх була першою жінкою, яка вдягла брючний костюм на урочистий захід. Звісно, тоді її крок називався так званим авангардизмом, і, власне, її стиль називався авангардним. Це було не характерно, але жінки вже могли дозволити собі носити брюки. Марлен Дітріх була однією з перших, хто з'явився на сцені у брючному костюмі, а потім вона на рівні з іншими голлівудськими акторками почала з'являтися у такому образі на шпальтах журналів, модних журналів, і, власне, популяризувати саме брюки, а не брючні костюми серед жіночого населення. Всі хотіли брати приклади з Марлен Дітріх і з її стилю, всі хотіли бути схожою на неї, а Марлен не боялася експериментів, не боялася заявити про себе і свої смаки. Тож ми можемо завдячувати саме їй появою перших брюк на сторінках глянцевих видань. У 40-х роках з'явилися такі популярні варіації брюк, як брюки капрі. Першою жінкою, яка, власне, ввела капрі у моду, була німкеня Сонне Леннарт. Вона на той час проживала на острові Капрі у Італії і, власне, перші брюки, які вона пошила, саме укорочені брюки, набули популярності в Італії. Там почали масово виготовляти і носити капрі. Капрі були виготовлені з різних матеріалів, щоправда, найбільше саме легких і літніх варіацій, але тим не менше саме Соні ми завдячуємо появою таких стильних і коротеньких брюк. До речі, модні дизайнери, такі як Крістіан Діор та Ів Сен Лоран, не дуже то любили брюки і не дуже поважали і підтримували бажання жінок носити саме брючні костюми. Адже обидва із них вважали, що жінка має носити сукні, і саме це робить її максимально красивою, природньою. Саме це підкреслює справжню сутність жінки, вважали вони. Але тим не менше, все-таки довелося їм змиритися із тим, що брюки стали популярними навіть у колекції. І в Сен Лорана почали з'являтися ті самі брючні костюми, ті самі, які раніше він навіть трішки засуджував. А от Крістіан Діор сказав про те, що саме за брюки так довго боролися жінки, але зрівняли все джинси, тому що саме з появою джинсів у такому загальному розумінні їх моделі популяризації жінки почали носити брюки, а саме джинси на рівні з чоловіками, а тоді вже, ну, справді справа дійшла і до звичайних брюк, які сьогодні у нашому гардеробі займають дуже важливе місце. Це брюки палаццо, капрі, це брюки приталені, брюки кльош, які, до речі, набули популярності в 70-х роках і досі цю популярність не втратили. Це брюки балони, які стали популярними у 2000-х роках, і досі ми дивимося на них і не знаємо, чи добре, що вони популярні, чи все-таки вони трішечки деформують фігуру. В будь-якому разі вибирайте брюки, які вам подобаються. Наш час дає нам величезні можливості, адже немає заборон по тому, що б ми хотіли носити. Ми можемо дозволити собі абсолютно все. Жінка має право носити те, що їй подобається, і бути прекрасною. Жінка має обирати саме той фасон, який личить і подобається їй, і не оглядатися на чиїсь засуджуючі погляди. Брюки стали популярними настільки, що сьогодні більшість речей у наших колекціях, і я думаю, що це стосується великого відсотка жінок, якраз таки створюють брюки, штани та джинси. В будь-якому разі на сьогоднішній день цей елемент гардеробу вже не можна назвати нежіночним. Обирайте разом із нами з усього асортименту Sonata TV бажану модель брюків. Носіть їх і з задоволенням надихайтеся цими образами і створюйте свої образи для того, щоб ними надихалися оточуючі. Ну і будьте Сонатою ТВ. До нових зустрічей у наших відео.